Ну що, друзі, світла й досі немає. Тому знайшла вам архівні відео. Дуже мені подобається груша, хоча точила я їх і не з груші, але такі класнючі форми минулого року робили. Подивіться, це дуб. І, ну, звичайно, одненьку з груші я зробила. Дуже-дуже люблю груші. А ви які фрукти любите? Це мій найулюбленіший фрукт. <laughs> І тепер у мене в колекції є навіть дві дерев'яних. Подивіться, яка штучка. У мене вони просто стоять як декор. Хоча, я знаю, можливо, можна і як іграшки підвісні використовувати. Кому як більше подобається. Ну, що скажете? Варто ще такі повторювати чи ні? А оце з грушки. Ну, груша — це мій найулюбленіший матеріал. Отак, друзі, поки архів. Гарного дня!